На зв'язку заступник директора Центру близькосхідних досліджень і керівник проєктів у Херсонській області. Сергію, вітаю.
Вітаю, Вадиме, вітаю.
Почнімо з Херсонської області. Вона ближча до нашого серця, ніж Близький Схід. Хоча про Близький Схід я теж хочу з вами сьогодні поговорити. Але для початку Херсонщина. Дуже багато різноманітної інформації надходить звідти. Починаючи від того, що росіяни залишають по собі випалену землю, начебто і не збираються взагалі там жити, все вивозять, евакуюють, і закінчуючи тим, що там серйозні оборонні лінії у Херсоні, що вони готуються до захисту міста і ніхто нічого здавати не планує. Яка у вас інформація про наміри росіян стосовно Херсона і його майбутнього?
Ну, ми можемо тільки реконструювати їхні наміри. Інформацію як таку отримати я не можу, принаймні, це завдання розвідок. І з того, що мені видається, вони одночасно мають два плани, умовно кажучи. Я думаю, що військові розуміють, що це перетворюється для них на чемодан без ручки, правий берег, який внести важко. А для політиків це кинути неможливо. Ну, шкода, політично невигідно, медійно невигідно. І вони самі накрутили цю ситуацію з Херсонщиною і містом Херсон, в першу чергу, в своїх медіа, таким чином, що тепер будуть нести великі репутаційні ризики і втрати після здачі. І тому така подвійна ситуація. Військові би вийшли для того, щоб забрати боєздатні частини, які там є, і використати їх на інших ділянках фронту. Політики їм не дуже цього поки дозволили. Відповідно, пройшла повна підготовка до евакуації, мається на увазі не людей, а всіх матеріальних, культурних цінностей, всього, що можна вивезти, заводи, ну, там Таврію, коньячний завод останнім вивозили, медичну апаратуру, практично все позакривали, навіть провода різали тролейбусних ліній в місті Херсон, автотранспорт, маршрутки, все підготували до евакуації. З іншого боку, війська залишаються, війська там є боєздатні, російські, окупаційні, і готуються до жорстоких боїв. І поки от така ситуація буде зберігатися ще певний час.
Та я теж себе зловив на тому, що вживаю слово евакуація, але думаю, що, напевно, правильніше казати про депортацію, коли ми говоримо про цивільне населення Херсона, і пограбунок, коли ми говоримо про те, що вони вивозять все, що бачать, починаючи від музеїв, закінчуючи приватними і державними підприємствами. Сергію, а яка ситуація, власне, з цивільним населенням? Бо тривожні доходять відомості, світла нема, зв'язку нема, опалення немає. Хоча на цьому фоні, наприклад, я чую з тимчасово окупованої Херсонщини, що повертається в обіг гривня, особливо на базарах. У вас є якесь з ваших джерел підтвердження?
Так, є, мої друзі розповідають, що базар повністю відмовився від рублів ще в перші дні оцієї їхньої так званої евакуації. Як тільки, навіть так, не так, навіть за декілька днів, у мене знайомі просто які контактують з базарниками, якимось чином от базар є дуже тонким індикатором ще до оголошення того, що вони от евакуацію, вже там перестали приймати рублі. І розрахунок перейшов на гривню. І рубль дуже знецінився. Якщо перед цим вони там примушували 1,25 і всі очікували, що вони примусять брати рублі один до одного з гривнею, да, то курс одразу там скакнув, що вигідніше, умовно кажучи, було б там купувати рублі, ніж будь-де. Настільки рубль там був знецінений. Потім були рейди, вже та ФСБ Росгвардії в місті залишалося мало, це останні тижні. І рейди цих воєнкорів, якихось блогерів з Криму, які приїжджали, які з подивом зустрічали, що в них не продають товари за рублі в магазинах. От, і спроба тиснути на людей, але оскільки репресивний апарат значно зменшився, і спроби ці, ну, такі кволенькі, люди відновили де-не-де цінники в рублях, але не приймають їх по факту. От.
А уточніть, будь ласка, Сергію, ви кажете, що репресивний апарат, його можливості зменшилися. Це тому, що якраз ці ФСБ і інші репресивні силові російські органи виїхали з Херсона, залишивши там тільки армію для бойових дій, чи з якоїсь іншої причини зменшився тиск?
Так, виглядає на те, що виїхали. Звичайно, знову ж таки, це припущення, але ну, з високою долею ймовірності можемо сказати, що абсолютна більшість, не всі, але абсолютна більшість ФСБшників і росгвардійців перемістилися на лівий берег. В Генічеськ, Скадовськ, і навіть не в Каховку, не в Нову Каховку, а подалі. Ну і, відповідно, можливості для там тиску, фільтраційних заходів у них зменшилися. Вони змирилися в значній мірі з тим, що все рівно, як тільки з'являється зв'язок, з'являються очі і вуха, які одразу передають дані на ЗСУ, і борються тепер з цим просто тим, що обмежили можливості зв'язку і подачі електроенергії.
І якщо у вас є якась інформація, можливо, що відбувається в районі Каховки і Нової Каховки, чи залишається загроза підриву дамби, про що говорили активно 2-3 тижні тому?
Моє враження, що розмови про підрив було просто заповненням білий шум, заповнення інформаційного простору якимось продуктом для того, щоб звинувачувати українську сторону. Це з одного боку, а з іншого боку, лякалкою для місцевих, для того, щоб примусувати їх виїжджати. Бо вони ж, ну, будемо говорити так, евакуація ж не насильницька в більшості випадків. Там вона здійснювалася шляхом залякування, створення паніки. І ось аргумент про підрив і затоплення був одним з тих, яким вони лякали людей. Тому підрив я вважав і вважаю дуже малоймовірним, але оскільки росіяни особливо за останні 8 місяців демонстрували настільки безглуздий і нераціональний, нелогічний підхід до всіх справ, до кінця виключити його неможливо.
Угу. Пане Сергію, ще хотів кілька хвилин приділити вашого часу нашій розмові про Іран. Все ж таки, ви заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Іран – це та країна на Близькому Сході, яка нас зараз в першу чергу цікавить через своє постачання зброї нашим ворогам. Отож, Інститут вивчення війни у своєму свіжому звіті за вчорашній день звернув увагу, що Іран намагається підкреслити своє зближення з Росією. Туди поїхав секретар російського радбезу Патрушев. Вони, очевидно, будуть домовлятися про нові дрони, нові ракети. Але хочеться зрозуміти, навіщо це Іранові, який сам зараз перебуває в дуже хиткій ситуації. По-перше, серйозні протести всередині країни, і, за словами спеціалістів, це протести, яких там уже фактично не бачили від 79-го року такий рівень протестів. А по-друге, Іран перебуває в складній геополітичній ситуації. Він оточений не ворогами, але країнами, які до нього вороже налаштовані. І маючи постійно ризики зовнішні, ризик всередині країни, він іще йде на посилення своєї співпраці з Росією, яка вже стала світовим опудалом. Що вони хочуть цим досягнути?
Ну, по-перше, в Ірані, напевно, зрозуміли, що ядерна угода не буде відновлена. А оскільки ядерна угода не буде відновлена, можна пускатися у всі тяжкі, як кажуть. По-друге, вони шукають додаткових ресурсів. Не знаю, наскільки правдива та інформація, яку опублікувала одна з західних видань, про те, що вони отримали 140 мільйонів готівкою, 140 мільйонів євро готівкою за ті дрони, які постачали. Якщо це правда, це означає, що один мопед вартістю 20 тисяч доларів вони продали за мільйон.
Ну, в масштабах Ірану це не гроші, це копійки, але для конкретного заводу, конкретних людей, конкретного істеблішменту, для корпусу вартових 140 мільйонів готівкою на дорозі не валяються. От, люди вирішують свої власні проблеми.
Ну так, хороший бізнес. Якщо це коштує 20 тисяч, а ти продаєш за мільйон, то є сенс займатися, звичайно, іранцям таким бізнесом. Але я пригадую, що американці кілька разів уже повторювали, що докладуть всіх зусиль, щоб іранська зброя не потрапила в Україну і не воювала проти України. Які в американців для цього є методи впливу? Тільки дипломатичні, чи вони готові будуть застосовувати і військові методи впливу на Іран?
Ну, я не впевнений, що американська армія нанесе зараз удар по Ірану. Дуже не впевнений, навіть впевнений в протилежному, що ніхто не буде. Принаймні в нинішній конфігурації зараз, якщо Іран не здійснить агресивних кроків на Близькому Сходу проти своїх союзників, в першу чергу, проти своїх противників, вибачте, в першу чергу проти Саудівської Аравії, тоді да, тоді можливо все. От, а ну які? Ну, чомусь же ж якесь судно загорілось в Астрахані, да? Не певен, що то було з дронами чи ракетами, але ну, більш-менш достовірно, що воно здійснює рейси між іранськими портами на Каспії і російськими портами. А друге, що найважливіше, що точно буде зроблено, це після аналізу іранської зброї пошук тих шляхів, тих каналів, якими постачається компонентна база, в першу чергу електроніка, для іранської зброї, перекриття її, для того, щоб унеможливити подальше виробництво ні ракет, ні безпілотних апаратів, ні надводних там безпілотних апаратів.
Нічого, що нам може зашкодити. Дякую, пане Сергію. У нас, на жаль, вичерпується вже час. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був в ефірі нашої частини марафону «Єдині новини», підготовленої ICTV і СТБ. Буквально за кілька хвилин від 12-ї продовжать колеги з каналу «Інтер».
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ.